Віталій за кермом більше 10 років, керував різним транспортом, у тому числі й мікроавтобусами. А зараз пересів для своїх потреб на двоколісний бензиновий скутер. Каже, до подорожчання пального такі поїздки виходили дешевше та зручніше за громадський транспорт.
І по роботі, і так добиратися. В принципі, зручно, поки тепло, та більш економно, ніж на маршрутках. Не очікуєш нічого. Із зростанням цін, звісно, ані зарплати, ніщо не росте.
Але так економити чоловік міг лише до 1 липня. І ось чому. Колишніх цін на пальне вже не буде. Усе через скасування пільгового 7% ПДВ, який тепер становитиме 20%. До того ж повертаються й стандартні рівні акцизів. Скасовані 1 липня пільги діяли з середини березня 2022-го. Їх передбачав ухвалений Радою закон про податкові стимули для підтримки бізнесу під час війни. Напередодні зростання цін 30 червня бажаючих заправити повний бак за старим цінником було чимало, розповідають на АЗС.
Того числа було багато людей їхали. Їхали, на всі колонки були очереді, і очередь, черга стояла аж на дорогу, так що зазвичай такого не буває. Ну, було те ще, коли був дефіцит на пальне, а так немає.
Подорожчання буде поступовим, а пік зростання вартості очікують наприкінці липня. На третій день нововведення на стелах заправних станцій бензин та дизпальне виросли у ціні на 2-3 гривні. Ще до 1 гривні додав у ціні й газ. Звісно, така ситуація водіям не до вподоби.
Я розумію, що до кінця місяця, можливо, ці 10 гривень, 7 гривень на літр – це дуже великі кошти, особливо для тих, хто майже завжди десь у дорозі.
В мене малий бізнес. Машина – це робочий інструмент. Витрати на паливо зросли відсотків на 15.
Для нас немає різниці, скільки коштуватиме бензин, газ. Нам не здолати державу, розумієте? А що робити? Будемо. Газ трохи дешевший за бензин.
Експерти ринку нафтопродуктів кажуть, удар по кишені першими відчують власники авто з бензиновим двигуном. Очікується, що такий вид палива додасть у вартості усі 10-11 гривень за літр. На другому місці дизпаливо, що подорожчає на 6-7 гривень. Найменше підскочить скраплений газ до 3 гривень за літр. Непокоїтися через це варто не лише власникам авто, кажуть фахівці. Адже пальне складає суттєву частку витрат для майже всіх товарів та послуг. Тож подорожчання неодмінно торкнеться не тільки логістики та пасажирських перевезень, а й продовольства.
Зараз починається початок збору врожаю, і тому ціни на паливо вони дуже будуть впливати на показники збору врожаю. А і у майбутньому для підняття цін на інші Статті, які важливі для народного господарства, а саме це ціни на транспортні розходи, а і також для виробництва продуктів харчування для населення.
За задумом можновладців, зростання податків має стати ще одним джерелом наповнення бюджету країни, який через війну є надзвичайно дефіцитним. Ці додаткові надходження насамперед спрямують на потреби оборони, як і 80% від усіх податків, акцизів та зборів. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.